Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні записую для вас карту дня на середу, на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, чотири варіанти, незмінні наші. Вибирайте покликом душі, енергією душі. Це буде найправильніше, що перше відгукується, яка карта вам до вподоби, та карта і ваша. Так, дивимося. Енергетика дня, да? Енергетика карти дня, яка буде енергія домінувати в середу, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, для першого варіанту, для другого варіанту, для третього варіанту і для четвертого варіанту. Вибирайте, будь ласка, яка відгукається вам. Ставте на паузу, якщо треба. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яка буде середа для вас. Четвірка мечів, зупинка. Я не можу рухатися, я хочу відпочити. Е, мечі, четвірка мечів – це е, пауза або зцілення, можливо, не по вашій волі ви можете там зупинитися, да, або може бути хвороба і взагалі. Але це зупинка, але це пауза, але це відпочинок, це щось те, що не рухає вашими справами, тобто якось винуждена, скажімо так. Давайте е, подивимося причину, по якій причині от саме ви, буде пауза у справах у вас у середу. Давайте подивимося, одинички, що тут у вас. Ну, якесь щось розочарування якесь. В чомусь розочаруєтеся, щось отримаєте якусь, або в людях розочаруєтеся, або в якихось діях чи якогось а, людей. А, але ну, щось, щось вас дуже, дуже якось, що саме? З чим це пов'язано? Можливо, якась конфліктна ситуація, різкість якась. Не очікували, е, погано видно, да? Не очікували, може, від людей такої реакції. Да? Щось конфліктна ситуація, яка вас зупинить. Тобто щось не до вподоби. Яка ваша дія в цій ситуації буде у вас? Що?
Ну, якесь швидке вирішення. Якось оця, знаєте, незважаючи на те, що якась зупинка в справах, да, і енергія, але ви будете намагатися, незважаючи на те, що якесь є розочарування, але якось зосередоточити свої сили по вісьмірки жезлів, якось отак от акумулювати його, направити, ну, для, щоб вирішилось це питання. Ви будете якісь, все ж таки, я не скажу, що ви будете хоч і якісь розстроєні, але все одно якось зосередоточені на чомусь, ну, основному, важливому для вас. А можливо, ну, а можливо, якась поїздка буде. Знаєте, потрібно кудись поїхати, вам для вирішення цього, яка ваша буде дія? Для вирішення цього питання вам потрібно буде, ну, срочно треба буде кудись їхати, да? І вас це, може бути, така трошечки розочарує в цьому, і толку цього всього, цієї ситуації. Ну, візьмете все під контроль. Візьмете по карті сили, візьмете все під контроль, незважаючи на те, що треба будуть якісь, е, може, комплекс дій швидких, які вам не, не сподобаються. І це, можливо, зупинено на час, тому що треба буде розібратися, що робити, як робити, да? Якась зупинка буде в справах. Але все ж таки, е, по ітогу цього всього ви берете це все під контроль, і я думаю, що все буде добре. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, якщо ще не підписані на мій канал. Дякую. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? А у двічок четвірка кубків. Щось домінуюча цифра середи – це чотири, четвірочки, да? Щось якісь зупиночки. <laughs> Давайте подивимося, що четвірочка, четвірка кубків. Четвірка кубків – це апатія, нудьга якась, внутрішнє незадоволення. Щось вам будуть, знаєте, як е, предлагати, давати. А ви такі, та не хочу нічого, отстаньте, хочу трошки посидіти, хочу трошки полежати. Дуже така якась реакція, видно, надіюся, видно, можливо. Е, якась така реакція на якісь турботи, якісь там проблеми, на якісь там вирішення якихось питань. У вас буде таке, не доставайте, не хочу, от якось заморилися чи заморився там, да? Давайте подивимося, чого, чого така причина, що у вас якась така апатія буде до якихось справ і взагалі якесь до життя, наче нічого не хочеться. Що це дуже багато, можливо, багато справ було перед цим, наприклад, або, може, дійсно навалилося, і вас там е, Переоч... Очередно, знаєте, з чого почати не знаєте. Знаєте, навалили на себе все. Е, ну, ілі в цей день, або раніше це було. І вам треба трошечки якась зупиночка, трошки якось, знаєте, перевтома, енергію витратили багато. Або дуже багато накидали на себе, що не знаєте, з чого почати, і енергії теж так маловастенько. Давайте подивимося, як ваші дії. Ну, така справа. Подивимося ваші дії. А що тут в діях? А в діях Єрофант. Ну, ви будете все одно, бо є обов'язки. Бо є обов'язки, бо є правила, є порядок, є така традиція, да, щось таке. От, від, ну, це не обов'язково традиція, те, що, те, що ви робите завжди. Да, от, це ваш обов'язок, і ви повинні його зробити. Да? Але є обов'язок, ви повинні його зробити, але дії немає. По десятки мечів, тобто, ну дайте мені віддихнути, оце ж ваша четвірка кубків, дайте відпочити, дайте, не хочу, немає настроєння, немає сил, немає нічого, дайте мені побути одному там, да? У мене все хорошо, я себе до, добре почуваю, там, да, нічого таке вроді не случилося, але є таке відчуття, що от не доставайте оце, ітог цього всього, який буде кінцева. Ну да, нема ресурсу, розумієте? Ви нічого робити не будете, бо у вас немає ресурсу. Оце, що я вам кажу, перевтома. Я ж або до цього була перевтома, або саме в цей день якась втома, якась навалили на себе, не знаєте, що починати. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, це наш енергообмін. І також, якщо ви не підписані і хочете й далі е, не пропустити мої відео, то підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, ставте е, дзвіночок. І ми з вами зустрінемося у наступному разі. Дякую, дякую вам. А ми йдемо далі. Трічки. Вітаю, що тут у трічок? А в трічок восьмерка кубків. Да? Восьмерка кубків у нас кубки — це наші емоції, це якесь е, достало все. Достало все, хочу піти якось, чи піти назавжди, чи піти е, подумати. Да? Якесь таке, теж, теж по-своєму апатія, теж по-своєму розочарування, теж по-своєму якесь таке бажання м, розірвати якісь там, ну, обов'язки, зобов'язання. Не хочу, достало якось перевтома. Я теж могла б сказати, що це перевтома якась ваша. І ви якось вже все вирішено, хочу і не можу, дайте відпочити. Чи дайте піти взагалі, взагалі, це не перепочити, це взагалі вийти із цієї ситуації, вийти з цього якогось там е, справи, да, від людей, від событий. Да? Хочеться взяти ту, як йожик в тумані, да, по мультику, взяти котомочку і піти десь в світ за очі, щоб ніхто, ну, змінити, змінити вообще, е, сюжет вашого життя, да, поміняти. Давайте подивимося, яка причина, чого таке різке, от, ну, може не різке, а якась зміна така у вас. Ем, бо я хочу бути переможцем, бо я хочу е, нарешті, е, знаєте, буває таке відчуття, що ви живете у, у не своє життя. Да? От щось ви робите, як наче для когось, для чогось, а не для себе. І у вас є така, отакий якийсь різкий поворот свого внутрішнього я, що ви, ну, от собі можете в цей день сказати, не обов'язково всі, я кажу про декого, що можете сказати, що все досить, я хочу бути переможцем у своєму житті, а не жити, наприклад, життям інших людей. Оце може бути теж. Я хочу бути переможцем, переможець. Або причина в те, що, наприклад, ви в колективі, ви працюєте разом, а ви розумієте, що ваш великий вклад, а, наприклад, вас не е, поощряють, да, або не, не замічають. І ви такі, да, ну, ну, от буду працювати сам, да, там, чи буду, буду, щоб слава якось емоційно, да, слава досталася мені. Може бути і таке більш детально. Да, і це все ж таки, я думаю, я хочу бути ну, як, переможцем своєї імперії, тобто відійти від общого і стати, наприклад, індивідуальним, отак якось отаке буде у вас, причина цього може бути. Не знаю, може хтось захотів, наприклад, відкрити особистий там бізнес, да, і щось хоче сам, якось відійти від чогось, від, від общого, скажімо так. От щось по відчуттю, як наче ви хочете от, наче відірватися від чого. Не, не кардинально уйти, да, там, а якось самостійним бути. Оце таке воно. І ваші дії в цей день. Ну, е, знаєте, як е, зустріч, можливо, якась буде, е, що ви, можливо, зустрінетеся зі своїми там, ну, компаньйонами чи е, вашими, е, не знаю, там, людьми, які вас підтримують, друзями. От ви якось буде якась зустріч, важлива для вас зустріч, що ви будете там вирішувати якісь питання. І того цього всього, що на сонечку. Тобто ви будете довольні тим, що ви там зустрінетеся, що ви там вирішите. Да? Тобто ваш відхід від якогось образу життя, або від якоїсь життєвої ситуації, або відрив від якихось людей, да? Він для вас дуже буде такий приємний і потрібний в вашому житті. Тому, мої дорогенькі трічки, такий якийсь день, я не скажу, що це простий він, він все ж таки, ну, вирішальний. І перед тим, як, ну, щось таке, знаєте, різко так розвернувся і пішов, да, хряпнув дверями, теж можуть бути таке, да, от конфліктне. Тому по восьмерки можна і так трактувати цю карту, тому думайте, вирішуйте, але взагалі не всіх це буде, не у всіх. Я розумію, що це доповнююче, а взагалі, я ж кажу, ви відійдете від якоїсь ситуації. Може бути, наприклад, якась конфліктна ситуація, або якась вам те, що вам не подобається, або людина, яка вам не подобається. Ви можете саме в цей день можете просто не йти на сварку, не йти на якийсь конфлікт, не йти на конфронтацію. Ви можете розвернутися тихенько, сказати там, або навіть і не сказати, кожен суддя сам по собі, <laughs> не сказати, розвернутися і піти. Да? Тобто відійти від якоїсь там неприємної вам ситуації. Такий мій прогноз для третього варіанту. Сподіваюся, я вам, ну, об'яснила різні варіанти, як, як може це бути, а вже ви там виберете те, що більш з вами резонує. Такий мій прогноз. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін. Це, в житті це дуже обов'язково. І для вас, і для мене. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, і щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую, дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. А ми йдемо далі. А далі у нас четвірочки, мої дорогенькі, а у четвірочок дев'ятка жезлів. Ой. Е, не здаватися, да? Не зл... Це називається карта незламні. Карта незламних. Стоїмо і захищаємося, да? Держимо. Це про наших, навірно, українських воїнів. Оборона, хоч і втома, хоч і ну, така якась уже з останніх сил, але витривалість. От ви стоїте, держите свої позиції, держите свою точку зору, свій погляд на життя, да, якусь відстаюєте свої інтереси, захищаєте своє. Тобто, знаєте, як по-різному, різні можуть бути ситуації, абсолютно різні, але ви стоїте, навіть для моїх українських, ті, хто, та й не на українських, всі ми українці, хто мене дивиться, да, всі ми знаємо, що, бо я українка, якийсь є маленький, хоч невеличкий вклад ми робимо в оборону, да, нашої держави. І тил це має теж велике значення. Тому і підтримуємо, і донатуємо, і, і робимо для наших воїнів, ті, хто держить оборону, тобто незламні, незламні і прекрасні. Оце у вас, це я так говорю, там, щоб ви розуміли, про що я маю на увазі. Але взагалі, я ж кажу, ви будете стояти, захищати свої інтереси. Давайте подивимося, яка причина цьому, чому ви саме можете бути навіть в конфліктній ситуації, тому що ви ж розумієте, відстоюєте своє, Відстоюєте свої кордони, держите оборону. Це, це визиває в інших людей якась негативні реакції і визиває конфліктні ситуації. Тому можуть бути в цей день саме конфліктні ситуації, які можуть на вас там впливати по-різному. Да? Хтось ігнорує, а хтось іде в бій. Тобто, ну, ви повинні розуміти. Давайте подивимося, чому причина. Якась ваша, скажімо так, розочарування, горе навіть, я б сказала, якась щось, несправедливість якась, можливо. Але дуже часто по п'ятірки кубків це якийсь смуток, жаль, втрата. Да? По п'ятірки кубків це ще, знаєте, як може бути, не все так погано на самому, на самом ділі, бо тут два кубки стоїть, але ви можете трішки емоційно це прийняти дуже близько до серця. І тому може бути якась трошечки конфліктна ситуація, можете впадати в мінусову енергію, по-різному, кожному. Але причина тому, що ви відстаюєте своє, що ви боретесь за своє, у вас в цьому дні, у вас буде та, що ви в чомусь розочаровані, тобто ви в чомусь недовольні. Да, якась, можливо, знаєте, ем, ну, ограничення, да, якесь ваше. Може бути навіть хвороба, наприклад. Ну, не, не хочу вам погане притягувати, але це може бути хвороба, е, яка, наприклад, вам треба відстояти свої інтереси, да? Вилікуватися, виліковуватися, стояти, стояти там на обороні, на такій по дев'ятки жезлів, це стояти оборона втома, хоч і втома, а, ви, а не треба стояти на витривалість, тобто все одно боремося, все одно добиваємося свого, свого, виліковуємося, стоїмо. Да? Оце може бути причина, ну дуже якась така, не дуже така приємна може бути, ну, ситуація, але ви все одно, як наче стоїте на своєму. Держите оборону, добиваєтеся, відстоюєте свої інтереси. Оце все-все буде у вас, це причина, чого це так само, чого ви станете в цю е, позицію дев'ятки мечів. Давайте подивимося, що будете робити. То причину ми подивилися, що будете робити в цій ситуації. Поясніть. Е, ну, я хочу сказати, що будете е, в пошуках, в виборі іншого шляху для рішення цього питання. Якісь різні варіанти будуть. Все ж таки тут карта ілюзії можна трактувати по-різному. Карта ілюзії – це може бути ви не так сильно воно є на самом деле е, Так все погано, да, скажімо так, але ну, ви якомусь ілюзорному, але це ж дія. Дія, це події, це може бути бездіяльність, просто дивитися е, різні варіанти і немає нічого. А я добавляю, а, ну, а я добавляю карту, щоб пояснили мені, подивляю шестерка мечів. Тобто вказує, що це буде бездіяльність, в ілюзіях щось робить, робить ви нічого не будете. Якось отаке, знаєте, приймати дану ситуацію, будете просто стояти і, як ото ж кажуть, по дев'ятки мечів, що це якась така, знаєте, ой, кажу мечів, дев'ятки жезлів, це таке якась витривалість. Надо стояти і все, будете стояти якомусь, але без дії, без дії. Це дії ніякої не буде. І того цього всього вашої, скажімо, бездіяльність і цієї всієї ситуації, ну, четвірка мечів. Ой, четвірка, четвірка пентаклів, <laughs> вибачаю, четвірка пентаклів, я стою на своєму, я своє не віддам. Це моє, моя позиція, моя точка зору, тобто ви свого доб'єтесь, незважаючи на те, що дев'ят, починає, буде дев'ятка жезлів, така енергія, знаєте, можливо, і конфліктна дійсно, але ви свого доб'єтесь, навіть своєю бездіяльністю, да, ви все одно будете от впертістю, ви доб'єтесь результату своєю впертістю, тобто стою і все, не треба мене там нічого мені доказувати, я стою на своєму, у мене є моя точка зору, є моє, і я його держу в своїх руках. Оце буде ваша позиція. Тобто, ну такий, скажу, теж день непростенький, є над чим так попрацювати, <laughs> да, розумово поняти. Тому, дорогенькі мої четвірки, бажаю вам сили, духу насамперед для відвоювання свого. Е, даже я не відвоювання, а втримки свого. Тобто ви будете стояти, держати свої позиції. Моє нікому не віддам. І неважливо, це, чи це земля, чи це е, ваші ідеї, ваші, ваші думки, наміри, це має значення, але ви будете стояти на своєму. Такий мій прогноз для мого четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, робіть енергообмін і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, незмінне. Що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!